Друзі, сьогодні в мене котлети не пісні, але без м'яса, ніжні, соковиті і дуже смачні. А смакують вони як в гарячому, так і в холодному вигляді. Це чудова альтернатива м'ясним котлетам. Ви не пошкодуєте, я вам обіцяю. Для початку вівсяні пластівці заливаємо кип'ятком, перемішуємо і залишаємо, поки будемо готувати інші складові. Печериці спочатку нарізаємо на тоненькі пластинки, далі на тоненькі смужки, ну і потім на маленькі кубики. Міленько нарізаємо будь-яку зелень, подрібнюємо у блендері цибулю, часник і картоплю. Все це можна також натерти і на терці. І тепер все з'єднуємо в мисці: печериці, зелень, картоплю з цибулею і часником і замочені вівсяні пластівці. Додаємо сіль, перець за смаком і все ретельно перемішуємо, щоб вівсяні пластівці не залишилися грудочками. Відправляємо у миску 2 яйця, ще раз все перемішуємо і залишаємо на 2-3 хвилини. За цей час печериці випустять сік і фарш буде більш еластичний. Робимо ось такі котлети, обсмажуємо їх з двох сторін до рум'яної скоринки на маленькому вогні. Котлетки не розвалюються, не прилипають до сковорідки і ось так чудово тримають форму. Котлети готові, можна всіх кликати до столу. Смачного, друзі!